Сьогодні, як і двадцять п'ять років тому, наш народ знову в черговий раз виборює право бути незалежним. В умовах тривалої російської агресії наші військовослужбовці продовжують пильно і самовіддано нести службу по охороні державного кордону. Понад шістнадцять тисяч наших побратимів прийняли участь в антитерористичній операції. За мужність, проявлену під час виконання службових обов'язків, сімсот прикордонників відзначено високими державними нагородами. Один отримав звання Героя України посмертно. Які є в цьому місті. Я думаю, що це теж нагорода. Їдьте в Італію. Здоровий час успіхів. Не останній.
Служу українському народові.